Привіт! Мене завжди цікавило, чи можна догодити Богу, коли ми даємо гроші бездомним, коли виконуємо обряди, традиції, багато чого. Але чомусь добро не приходить в цей світ, а зло як залишалося, так і панує в ньому. І в той час ми задаємося питанням, а де Бог? А чому Бог не допомагає? Тому що ми не виконуємо волю Божу. Воля Божа – це є любити Бога, любити ближнього та ставати учнем Ісуса Христа. Це то, що Ісус Христос у Новому Завіті показав. І знаєте, всі розуміють поняття любити ближнього – це допомогти йому. А давайте краще подивимося на сторону Біблії. Саме краще, що ми можемо для ближнього зробити, це проповідувати їм слово спасіння, проповідувати то, що приведе наше життя в реальність. І кожного дня, перебуваючи в Слові Божому, я запевняю, що це змінює життя, що це змінює мислення, тому я запрошую кожного з вас.